Мама 9-річного Данила, який випав з маршрутки, розповідає, її син якраз повертався додому зі школи. Сівши в автобус, той почав рухатись, коли двері ще не зачинилися. Хлопчик не втримався на ногах і випав.
Маршрутка була повна, він сів, він не встиг піднятися вище, тільки на першу ступеньку. Маршрутка почала рух, двері не закрив, він випав, ну він встиг, я не знаю, просто це дитина, він просто встиг забрати ножки, каже. І він просто йому придушив їх, не переїхав.
Нині стан хлопчика лікарі оцінюють задовільно. Кажуть, загрози життю немає.
Певні проходять обстеження дитини. На етапі встановлення діагнозу проведені відповідні рентгенограми, при поступленні стан дитини задовільний, загрози життю немає. На протязі сьогоднішнього дня ми визначимося в діагнозі і тактикою подальшого лікування. Ми говоримо про ділянку гомілок і гомілково-ступневих суглобів.
Дорожньо-транспортна пригода сталася на цій зупинці на проспекті Миру близько 5-ї вечора.
Я выходила с работы, уже стояла милиция, стояла скорая, стояла эта маршрутка. Я думала, что, может, кто-то перебегал дорогу, потому что у нас здесь часто перебегают дорогу, часто тут ДТП такие вот с людьми случаются.
19 взагалі вона повна, да, постійно йде. В таку годину вже під час піку вони взагалі. І дуже рідко вони ходять.
Директор приватного підприємства «Шеріфф» Олександр Янчук не збагне, чому сталася така пригода, адже маршрутне таксі було справне, а водій досвідчений.
Цей автобус придбаний у 2013 році. Це новий автобус, який по технічним параметрам відповідає всім стандартам для перевезення мешканців нашого міста. Зараз машина стоїть на штрафплощадці, буде слідство, експертиза. Цей водій не було ні одного разу ні дорожньо-транспортної пригоди і таких ситуацій не возникало. Тобто це кваліфікована людина, яка працює і великий стаж роботи. Зустрінемося з батьками цього хлопчика, ми по-любому матеріальну допомогу ми допоможемо. Слава Богу, що на сьогоднішній день дитя живе і здорове, і вибачаю за цю ситуацію, яка произошла в місті Житомирі.
Наразі обставини ДТП з'ясовує поліція.
Призначено автотехнічну експертизу для встановлення загалом технічного стану транспортного засобу і, зокрема, механізму дверей, чи підтвердяться слова про те, що вони відчинилися самі. Правилами дорожнього руху передбачено, що водій пасажирського транспорту повинен зачинити двері, а лише потім розпочинати рух і навпаки. Тому це є порушенням правил дорожнього руху. Санкція статті передбачає як штраф, так і обмеження волі до 3 років, а також позбавлення права керувати транспортними засобами.
В управлінні транспорту і зв'язку Житомирської міської ради запевняють, аби подібні ситуації не повторювались, проведуть із перевізниками роз'яснювальну роботу.
Ми зустрічалися з поліцією, розробили з ними заходи, які ми будемо в подальшому впроваджувати. Сьогодні всі перевізники мають привести нам докази У вигляді журналів із підписами всіх водіїв. Вони мають з ними опрацювати даний випадок, провести інструктажі. І також сьогодні в нас на 17:00 буде нарада з перевізниками, куди будуть залучені і поліція, і Укртрансбезпека.